Слава Ісусу Христу! Е, у нас зараз Різдвяний піст. Е, це непроста тема, а особливо для тих людей, котрі сидять в студії, котрим потрібна трансплантація, для лікарів, котрі вболівають, щоб вона відбувалася швидко. І е, в даному разі, коли ми обговорюємо надзвичайно важливу тему, надзвичайно, ми з вами не повинні забувати, що зараз в Україні війна, що у нас є більше чотирьохсот кілометрів кордону, котрий ми, на жаль, не контролюємо, що у нас на даному разі є дійсно поки, на жаль, відсутність довіри в суспільстві до правоохоронних органів і, на жаль, в тому числі і до медичної системи. І ми зараз з вами в процесі розвитку, надії, що не регресу. А для того, щоб вам пояснити ще раз трошечки коротко, чим відрізняється презумпція згоди від незгоди. Презумпція згоди – це дійсно той законопроект і та система, котра діє в Білорусі. Вона діяла і в даному разі збільшилась кількість трансплантацій не тільки тому, що вони прийняли, що можливий автоматичний забор після смерті у донора, якщо він не дав при житті незгоду, щоб його органи забирали на транспортування, на трансплантацію. Це ще і, звичайно, велике фінансування додатково країною, котре було виділено. Презумпція незгоди – це коли людина за життя свідомо приймає рішення, що вона дає дозвіл на трансплантацію своїх органів після життя, після смерті. Це такі країни, як Америка, Іспанія, Італія, Німеччина, Португалія, у котрих, повірте, не менше на долю населення відбувається а, трансплантації, ніж у Білорусі. Вони працюють чітко, рятують всіх, кому можуть надати на даний момент е, е, трансплантацію органів, тільки завдяки тому, що правильна організація процесу. Це про те, що казав Олексій. Я особисто в даному разі перед вами стою як автор законопроекту «Презумпція незгоди», як людина глибоко віруюча, як людина, котра обговорювала цей законопроект з Радою церквов. Я обговорювала цей законопроект з е, керманичами всіх християнських конфесій, мусульман і іудеїв, котрі були на Раді церков. З точки зору релігії, людина свідомо робить дію, коли при житті приймає рішення жертовності, тобто віддати свій орган. Це є велике благо для людини, це рішення, і це дійсно через, перед Господом Богом надзвичайно важливе рішення. Тому що людина після смерті, його тіло теж це простір особистості.
І тому, без сумніву, єдине гасло, котре всіх нас об'єднувати буде після прийняття закону, це що нам з вами не потрібні органи на землі, коли ми помираємо. Господу Богу потрібна наша душа. Залиш свої органи тим, кому вони можуть врятувати життя. Перше, що ми почали обговорювати взагалі з Ульяною Супрун, виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я. Ми пам'ятаємо з вами, що Ульяна народилася в Америці, вийшла і в родині американських українців. І вона дуже багато років є усім потенційним донором, котре при житті дала згоду. Це така картка, котру вона носить цілодобово з собою. І якщо сталося горе, вона потрапила в Д Т П, її привозять в ближайшу лікарню. Є одна загальна інформаційна система, котра зав'язані всі лікарні Америки, де вони бачать, що ця людина при житті дала згоду, і цього достатньо, ця картка підтверджує. Це просто такі так. Її сканували, і миттєво це дає можливість її всі аналізи побачити, чим ця людина хворіла. Ці донори потенційні проходять кожного року безкоштовне обстеження. Це важливо для держави підтримувати таких донорів. І така система діє в більшості країн. Це цивілізована система. Єдине, що вона вимагає, чим вона відрізняється від системи презумпції згоди, та, що діє в Білорусі, що дійсно державі треба організаційні зробити механізми, треба налагодити систему, треба зробити кампанію, коли всі політики, президенти, Кабінет, Кабінет міністрів, депутати, співаки і авторитети нації скажуть: я віддаю свої органи. От я та людина, котра кажу, я віддаю свої органи. Я знаю, що більшість людей зараз готові до цього і зроблять цю, таку картку в цій. І тому для нас важливо, щоб ця система запрацювала. Можливо, через коли у нас з вами після нашої перемоги встановиться мир, буде наступний крок. Це невелика правка до цього законопроекту, котрий, я надіюсь, що, як каже Олексій, ми зможемо зробити вже на початку наступного року, прийняти його в парламенті. Це, можливо, буде наступний крок, це якраз оця презумпція згоди. Тоді, коли ми з вами будемо в мирі, тоді, коли ми з вами будемо довіряти, звичайно, і нашій системі охорони здоров'я, і, звичайно, нашим правоохоронним органам. Це наступний етап. Дякую.
Спасибо, Оксана.